Усім доброго ранку, неділя. У нас хмарно, вітряно. Ось подивіться, які хмари. Але я вирішила сьогодні посадити, посіяти, точніше, кукурузку і огірочки. Вихідні, як завжди, такі короткі, я все не встигаю в один день, тож на неділю в мене залишилася посадка ще деяких видів рослин. Це у мене кукурузка, це ще з минулого року сорт Добриня. Дуже смачний, він мені подобається, і я його виписала і цього року. Минулого року я купувала у ларьочку, у ятці на базарі, а це виписала з Інтерфлори. Далі ще ось така цікава кукурудза білокор, ні разу такої не купували, і бондюелька. Ці дві я замочувати не буду, білокор і бондюельку, а Добриню бажано б замочити. Тому беру ось такий контейнерочок і зараз залю водичкою, доки поснідаю. Вона трішки постоїть в водичці і буду саджати. Саджатиму разом з огірочками, покажу. В загальному вийшло тридцять дев'ять насінин. Зараз заливаю водичкою, я дивлюся, ці оброблені. Хай трішки там поплавають. І будемо висаджувати. На вулиці чималий вітрисько, але він мене не зупиняє. Щойно набила ямочки для посадки кукурудзи. Спочатку б'ємо ямочки під кукурудзу, а далі уже робимо ось такий рівчачок, і в нього буду висаджувати огірочки. Збоку теж уже ямочки під кукурудзу. Тобто, ви зрозуміли, посередині у нас огірочки будуть, а по боках кукурудза. Обов'язково саджаю, доливаючи водички. Так, перший огірок три хвилі врожаю, це вже не перша посадка. Далі огірок теща, тому що їх зовсім небагато насінинок, тому компоную в одному рядочку по кілька сортів. Раніше я завжди висаджувала в ямки, а в цьому році вперше саджаю ось таким способом. Намагаюся розкладати насіння недалеко одне від одного, десь сантиметрів десять-п'ятнадцять, де як впаде насінинка. Десь, можливо, було трішки густіше посаджено, десь рідше, але якщо буде дуже густо, то можна, звичайно, що прорвати.
Ось так виглядає рядочок із насінням. Наступний сорт швидкий старт. Подобаються мені ці огірочки. Я вже не вперше сажаю, так само, як і те ще еф один. Непогана урожайність і смак хороший. Для мене ще особливою умовою вирощування огірків є те, щоб вони не були гіркими, не гірчили. Далі, як бачите, вкидаю бондюельку і знову роблю рядочок. В рядочку в мене буде тут два сорти Шакті та Амур. Ці вперше купила, не знаю, які вони, будемо пробувати. Далі в хід іде кукурудза білокор. Теж вирощуватимемо її вперше, дуже цікаво спробувати на смак. Тепер йду в інший бік городу, ближче до капусти та зелені. Тут набила ямки і планую посіяти кукурудзу попкорн, бавовна. Там далі планую саджати баштан і розсаду. Але ще як я розміщу, не знаю. Тож починаю сіяти свою кукурудзку, хай росте. Так, ну і в відрі залишилася вода, я вирішила посадити сюди одеський кучерявець, так, салат. Не дуже у мене його їдять, це я так можу його їсти. Ну, думаю, є насіння, чому б і не посадити. А це показую вам, як виглядає наша картопля після недавніх приморозків. Картопелька тільки почала вилазити, і ось так вразив її морозець. Кущик на кущик не схожий, десь непогано себе почува картопелька, десь приморожена добряче, десь рядок майже не торкнутий морозом, а десь зовсім в поганому стані. Але саджали картоплі багато, я думаю, що певний урожай матимемо. Будемо сподіватися на це. Я думаю, що картопля повипускає ще нові пагінчики, але урожайність буде втрачена.
Повертаючись з основного городу, заходжу подивитися на свою цибульку зимову та часник. Хто дивився мене раніше і був уважним, то пам'ятає, що часник та цибулю ми, ми саджали на місці малини. Малина була перебита фрезою, і на тому місці ми посадили цибулю та часник. Тепер час від часу мені потрібно сполювати нові відростки малини. Але я б не сказала, що їх дуже багато, і вони там страшенно заполонили всю територію. Ні. Ну ось і все. Роботу завершено, можна сказати, не прополола, а скоріше щесала, тому що земля страшенно суха, уже дуже проситься, щоб скоріше пішов дощ. Будемо очікувати, що найближчим часом він таки піде, адже по прогнозу погоди десь на середу наступного тижня він має до нас прийти.
Під вечір у нас суттєво потеплішало, вітерець навіть і той тепленький, мабуть, змінив свій напрям руху. На моїй клумбочці розцвіли пізні тюльпанчики, ось такі жовтенькі. Краса. На фоні десь гуде трактор, щебечуть пташки, спокійна весняна атмосфера. Дякую вам усім за перегляд. Якщо вам не складно, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. До зустрічі у наступному відео.